Один тільки чоловік жив тоді в Європі повним життям. Інші прагнули наповнити свої легені тим повітрям, яким дихав він. Щороку Франція дарувала цьому чоловікові 300 тисяч юнаків. Це була данина, яку приносили Цезарю. І якби за ним не йшло це стадо, він не міг би прямувати туди, куди його вела доля. Ніколи ще люди не проводили стільки безсонних ночей, як за часів панування цього чоловіка. Ніколи таке глибоке мовчання не панувало навколо тих, хто говорив про смерть. І водночас ніколи ще не було стільки радості, стільки життя, стільки войовничої готовності в усіх серцях. Ніколи ще не було такого яскравого сонця, як те, що осушило всі ці потоки крові. Всі колиски і всі труни Франції стали її щитами. Стариків більше не було, були тільки трупи і напівбоги.